Вітаю вас на каналі Оксамитові петлі і я Оксана. Сьогодні хочу показати вам таку прекрасну ніжність, дівчачу кофтинку з трояндами, яка є мрією кожної маленької принцеси. Я в'язала для своєї онучки на 3-5 рочків, зв'язала їх дві. До цієї кофтинки я зв'язала ще спідничку. Вона вийшла така як комплектиком. Якщо я знайду фото, я поставлю тут фото. Що хочу сказати, ці обидві кофтинки моя онучка носить уже півтора року. Півтора року. Вони, дивіться, носить в садочок, активна в нас дівчинка, дивіться, з ними абсолютно нічого не відбулося. Погляньте. Майже немає ніяких контузій, десь тут бачу фарба трошечки, знаєте, як дитина в садочку, але півтора вже другий рік дитинка носить, і вони в прекрасному стані. Я на прикладі оцієї біленької буду показувати вам, як я її в'язала. Ну що, з чого почнемо? Давайте спочатку з пряжі. В'язала я з пряжі Alize Lana Gold Classic. Цього кольору у мене бірки не лишилося. Зараз я вам скажу, я в'язала з кольором колір 01, молочний. Я не дуже полюбляю білий, він такий, наче штучний, а молочний вона така більш виглядає пастельна. Пастельно-натуральний такий відтінок і не такий от вибілений. Я в'язала з такого 01 колір. В'язала на спицях номер 7. Так, дивіться, в 100 грамах 240 метрів. В'язала я в дві нитки. Тут наполовину, тут 51% акрилу і 49 шерсті. Пряжа дуже хороша, носиться дуже добре, гарно викладається в лицьовій, ніякої рядності немає. Мені сподобалось, дуже сподобалося з цієї пряжі в'язати. Дитячі речі просто виглядають ідеально. Так, що я вам ще розкажу? Розкажу, як в'яжуться ці троянди. Сама кофтинка в'яжеться дуже легко. Майстер-клас буде не попетельний, а я просто розкажу, скільки я набирала, як я в'язала, а гачком просто покажу, як я в'язала трояндочки. Так, на спиці я набрала 70 петель. 70 петель. І 8 рядочків я в'язала резиночку. 1 на 1. Резинка може бути будь-яка, або 2 на 2, або 1 на 1. Ну, на такому маленькому розмірі мені більш подобається резиночка 1 на 1. Дивіться, пров'язала я 8 рядочків, далі перейшла повністю на лицьову гладь і пров'язала 14 см. 14 см. Зараз я вам покажу, я знову переміряю.
Від підріза, ну, я вам скажу, не 14. А, від резиночки, я ж думаю, десь поміряла 14. Від резиночки до підріза рукава 14 см, а від низу 19, майже 20. Тому, ви дивіться, я в'язала її не довго, а таку трішечки підкорочену, щоб можна було і під спідничку, і під штанці. Якщо ви хочете просто кардиганчиком довгим, то можете собі трохи її подовжити. Говорила вам чи ні, я дуже люблю в'язати без швів. Через те я в'яжу все одним полотном. Дивіться, я в'язала до підрізів рукава, просто можна окремо і зшивати, але я дуже люблю без швів, дуже люблю в'язати без швів. Ось дов'язала я до підрізів рукава. На підрізи рукава я залишила по дві петелечки, по дві петельки. На одну пілочку 14 петель, на другу 14 і на спинку залишила 38. І почала в'язати далі. Так само сюди я пров'язала 14 см. Я не знаю, говорила чи ні, десь 20 рядочків лицьовою гладдю. Нахил плеча тут я не робила. І оставила відкриті петлі, і коли зв'язала спинку, я їх просто зшила швом трикотажним. Але мені це не сподобалось. Не сподобалось, тому що воно трішки тягнеться. І я вже тут брала ниточку і трішки стягувала його. Я вам зараз покажу на цій другій кофтинці. Дивіться, тут я коли залишила петлі на спинці і на половинці, то я їх зшила гачком. Зшила гачком, так як в своєму попередньому кардигані, в минулому відео я показувала з Alize Softy Mega я в'язала. Просто гачком з'єднала, і воно трішки стабілізує полотно, воно не так тягнеться, розумієте? Інколи рукав треба, оці, не рукав, а передню поличку і задню треба стягувати гачком, щоб вона не тягнулася. Бачите, тут воно вийшло трішечки, наче мені подобається більше. Але так само в'язала все одним полотном, так само абсолютно один в один, як і цю біленьку. Так, зменшувала я тут 4 петелечки. 1, 2, 3, 4, через певну відстань. Ось у вас тут 14 см, 20 рядів, 4, через 3 рядочки 2 разом, 3 рядочки, в четвертому 2 разом, 3 рядочки 2 разом. І ви так собі зменшуєте, робите такий тут горловинку, V-образну горловинку. Так, що ще? Давайте перейдемо до рукавів. На рукави я набирала 33-34 петлі десь. Просто підібрала звідси і рівненько пров'язала, не знаю, сантиметрів, може ось так, 7-8. Забрала дві петелечки разом, пров'язала по центру так. Так як я, дивіться, зараз я вам покажу. Ось пров'язала дві разом, пров'язала дві разом, пров'язала дві разом. Трішечки наче зменшила. І на, зараз я скажу вам, якої довжини в мене рукавчик.
Рукавчик 21 см. І зменшила вдвічі. Тут петлі зменшила вдвічі, для того, щоб вузенький манжетик був. Хто полюбляє, ось мене <laughs> теж у фарбі замазано. З садочку забрала в дочки, кажу, дай мені відзняти кофтинку, навіть не побачила, що тут є. Так, зменшила манжети двічі. Дві разом, дві разом, дві разом. Дві разом лицевою, дві разом виворітньою, ось дві разом лицевою, дві разом виворітньою. І зменшила до 16 петель. Мені здається, 16 тут. Має бути парна кількість, щоб лицьова виворітня, бо я вже так і резиночку лицьова виворітня, і планочку лицьова виворітня. Далі звідси підхватила петлі, всі по кругу підхватила і пров'язала 1, 2, 3, 4, 5 рядочків, теж резиночки 1 на 1. Зробила 3 петелечки, одна ось якраз тут, де скіс, одна посерединці, одна знизу. Все. Дуже легко, не знаю, що тут тяжкого, запитуйте мене, дівчата, запитуйте, кому щось незрозуміло. Довжину ви можете вибрати будь-яку. Ви можете, якщо хочете кардиганчик довший, будь ласка, ви можете довший в'язати. Я в'язала такий, щоб трішечки такий вкорочений, так мені замовили. Зараз вам покажу, як в'яжуться троянди. Погляньте, що я хочу ще сказати щодо кількості троянд. На цих обох кардиганчиках в мене різна кількість. Тут 5, там 9 троянд. Кількість може бути будь-яка. На дорослий я в'язала аж 27 троянд. Дуже довго, звичайно. І пряжа на троянди тут така ж сама. Lana Gold з цієї кофтинки, але я взяла в одну ниточку і зв'язала, вони вийшли більш такі грубіші. Бачите? А це Gazzal Baby XL Gazzal. Теж в одну ниточку зв'язала пелюсточки такі до цієї трояндочки. Ну, дивіться, пряжу можна вибрати будь-яку. До цієї я в'язала, хотіла більш наповненіші їх зробити, більше наче пелюсточки зробити, тому я взяла тоншу ниточку. У мене була нитка Alize Lana Gold Fine. Вона тонша, з неї зараз я вам і покажу, як я в'язала. А це теж з газалу я в'язала, вже не XL, а просто Gazzal Baby Wool. Тонша, такий колір трошки яскравішенький. Яскравішенький. Ну що, давайте покажу, як в'яжуться ці трояндочки. Так, я взяла гачок Тюліп 3,25. І взяла ниточку Alize Lana Gold Classic, цю, що в'язала кофтиночку біленьку, тільки в одну ниточку, для того, щоб взяла товщу, якою ви захочете, там тоншою, товщою, це вже така ваша справа, чи ви дрібнішу розочку хочете, чи таку крупнішу, це, ну, На результат уже там особливо не вплине, це тільки справа така ваша смаку. Дивіться, я наберу 70 петелечок повітряних. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 68, 69, 70. Так, далі робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далі в першу петельку, оцю, що підйому, ми робимо один стовпчик, стовпчик з одним накидом. Далі 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. І сюди ж іще 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2. Так, далі відступаємо знов 5 петельок. 1, 2, 3, 4, 5. Ось він, п'ятий. Робимо накид і стовпчик з одним накидом пров'язуємо сюди ж. Робимо ще один накид і ще один стовпчик. Так, що я тут з одним накидом. Далі 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. І сюди ж іще 2 стовпчика з одним накидом. Два стовпчика з одним накидом. Так, далі відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5. 5, ось п'ята. Робимо сюди 2 стовпчика з одним накидом. 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. Ще раз 2 стовпчика з одним накидом. Так, ось дивіться. Ось ті вушка, куди в нас будуть пров'язуватися пелюстки із трояндочки. Бачите, ось вони є. Так, давайте ще один раз покажу, а далі до кінця продовжуємо таким же чином пров'язувати. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Два стовпчика. Ой-ой-ой, вискочила, трошки вже розпускала цю нитку, через це вона так розслоюється. Так, 2, 4, 1, 2, 3, 4. Робимо накид і ще два стовпчика з одним накидом.
Я вже не пам'ятаю, в якійсь кофтиночці я в'язала, бачите, тут по два стовпчика з одним накидом, а якусь одну з кофтиночок на замовлення колись в'язала одну з перших, я в'язала по одному стовпчику з накидом. Зробила один стовпчик з накидом, 4 повітряні і знову один стовпчиком, не по дві. Але потім якось попробувала по дві, мені здалося, що сама трояндочка якось краще завертається. Не знаю, мені так більш сподобалося, так я й надалі вже ці трояндочки і в'язала. Так, далі продовжуємо таким же чином до самого кінця. І так, ось я закінчую останніх 5 петель. Я пров'язую сюди 1, 2, 3, 4. Ой, п'яту навіщо я пров'язала? 4. Так, і в цю останню петлю ще пров'язую 2 стовпчика з одним накидом. Ось у нас вийшло, дивіться, таке кружевце вийшло. Порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. У нас вийшло 15 дужечок. Так, я одну із кофтиночок в'язала, я окремо в'язала зелені листочки, а потім пришивала їх. Коли я в'язала вже дитячу, оцю кофтиночку дитячу, і там в'язала на замовлення одну, я вирішила в одній з пелюсточків додати зелену ниточку, зелену. І коли завертаєш уже квіточку, зараз ви все зрозумієте, щоб ці пелюсточки потім не пришивати. Так простіше і виглядає непогано. Зараз я вам покажу. Тепер тільки визначитися треба. Я робила по 3 пелюсточки. Можна зробити 5 кругом всієї розочки. Теж буде дуже гарно. Дивіться, ось я дов'язала, так? Робимо стовпчик підйому і розвертаємо. А далі в кожну ось цю арочку ми робимо 10 стовпчиків з одним накидом. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, ой, 7, 8, 9, 9. Ну, тут так повненько можна і 9. Я десь в якійсь ковтиночці навіть 9 робила. 10. Так, ну давайте 10, так? Так, між ними, між оцими великими арочками є ось така маленька. Сюди з'єднувальним стовпчиком ми просто приєднуємося. О, затягнули. І далі переходимо в наступну арочку і починаємо зразу ж із стовпчика з одним накидом. Робимо накид і пішли далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А так підтягнути, як не вміщається. 6, 7, 8, 9 і 10. 10. Далі ось між ними ця арочка, приєднуємось, опа, з'єднувальний, і переходимо в наступну. 1, 2 і так далі. Дивіться, що в нас виходить. У нас виходять такі вже пелюсточки троянди. Ми доходимо, і коли залишається 3, ми з вами зустрічаємось. Зараз я швиденько дов'яжу по 10 і одним з'єднувальним в арочку. 10 з'єднувальний в арочку, 10 і так доходимо до самого кінця, доки не залишиться у нас 3 пелюсточки. Так, погляньте, я дов'язала, залишилося в нас 3 арочки. Залишаю більший хвостик. Більший такий відтягую, ну, такий десь, може, з пів метра. Так. Ви зрозумієте, для чого потім? Для того, щоб зшити нашу троянду. Так, і приєднуємо нашу зелену пелюсточку. Сюди ж, де ми приєднали оцю біленьку, ми так само приєднаємо і зелену. Так. Тут затягнемо, потім зав'яжемо. Так, і перший трошки буде інакше в'язатися. Дивіться, перший стовпчик у нас без накиду. Ось ми приєдналися. Так, де вона там зелена? Я затягну. Ми приєдналися ось до цієї арочки. Перший стовпчик без накиду. Далі робимо один накид.
Пров'язуємо ще один накид. Пров'язуємо. Далі робимо два накиди. 1, 2. Ще раз робимо два накиди. Два накиди. Далі робимо три накиди. 1, 2, 3. Пров'язуємо. 1, 2, 3. Пров'язуємо. Ще раз 1, 2, 3. Ой, я довго придумала, як би ці пелюсточки зв'язати, щоб воно якось гармонійно виглядало. Так, далі робимо одну петлю повітряну. І знов три накиди. Так, наче в дзеркальному відображенні ми повертаємося назад в цю пелюсточку. Цей листочок, верніше, навіть не пелюсточку. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так, далі 1, 2. Так, підтягуємо. Так, 1, 2. Так, 1, 2. Далі один накид робимо. Ще раз один накид. Так, і один без накиду. Все, потім в цю арочку ми приєднуємося. І так само сюди стовпчик без накиду приєднуємо. Так, один стовпчик з накидом. Ще раз один стовпчик з накидом. Два стовпчика з накидом. Ще раз два стовпчика з накидом. Три стовпчика з накидом. Ще раз три стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Далі повітряна петля і в зворотному напрямку те саме. Подивіться. О, вийшов у нас ось такий гарненький листочок. Бачите, і між ними просто така повітряна петелечка. Ми тут збільшили, а потім зменшили. І він таки вийшов кругленький. Бачите. Далі пров'язуєте, сюди зменшуєте і ще одненький. І зустрінемось. Погляньте, в мене вже готово. Є листочки троянди, і всі наші пелюсточки теж готові.
Так, далі саме цікаве. Потрібно загорнути цю троянду, і дивіться, як я це роблю. Ось таку завертаєте першу пелюсточку, а далі одна за одною ви їх розкладаєте з будь-якою такою щільністю, як вам подобається. Вона може бути більше закрита, може бути більш розкрита троянда. Ой, це вже справа, знаєте, вашого смаку, це серединка. А далі від серединки ви вже собі підтанцьовуєте. Так. Так, це у нас ця ниточка десь має бути з середини. Залишити її. Так, ниточка нам обов'язково потрібна. Ту, що я залишила, зараз я вам покажу. Так. І ось, будь ласка, вийшла в нас такий бутончик, бачите, закритий. Можна зробити троянду більш відкриту, коли ви вільніше будете завертати пелюстки. Мені подобаються бутончики, і колись я ці листочки в одній із замовниць я ось так пришивала. Через те я залишила ось, наприклад, ниточку. Якщо ви захочете пришити ось так пелюсточки до кофтинки, а розочку залишити так. Але мені більш подобається, коли воно ось так в купці. Так, і ось дивіться на цю сторону. Тут у нас ось звернуті всі оці пелюсточки одна до одної. Я зселила ось ниточку і починаю потрошку пелюстку за пелюсткою зшивати. Дивіться, цей крайній ряд з'єдную із середнім, серединкою. Так. Обов'язково цей край треба теж підшити, щоб наш листочок не вискочив. Намагайтеся, коли зшиваєте, щоб ось ця частина була більш пласка, не така видовжена. Знаєте, можна закрутити такою спіралькою, воно буде таке видовжене. Ви ж пам'ятаєте, що нам прийдеться пришивати до кофтинки, через це воно має бути більш таке пласке.
Але захватити треба обов'язково кожну із пелюсточок. Бачите, кожну. Ви підхватуєте собі, ви будете бачити. Тут, може, трошки на білому вам не дуже, може, би кольоровою. Ось я вам на білому білим. Але це все видно. Навіть якщо ви якусь пелюсточку не захватили, можна навіть отак наскрізь прошити. Ось бачите, дивіться, як я прошиваю до середини. Цього всього не буде видно. Бачите, ось я вийшла, я прохватила для надійності. Для надійності, щоб у нас не випала серединка. Ось я захвачую її і витягую. О. І дивіться, наша троянда вже в купці. Бачите, яка чудова. Що робила ще я? Я до кожної з кофтинок робила такі ж самі троянди і резиночки для волосся. Це дуже гарно виглядає для дівчинки. Вплітала сюди резиночку для волосся, пронизувала, коли вже готова троянда зв'язана, пронизувала резиночку, десь між ними тут виймала і зав'язувались прекрасні такі бантики, чи якщо коса заплетена на низ, можна для дівчинки. Дуже гарна ця троянда виходить. Будь ласка, пробуйте, у вас обов'язково все вийде. У вас вийде зв'язати таку кофтинку для своєї онучки, для дочки, для подруги чи навіть на замовлення. Якщо щось вам не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені, я з задоволенням вам відповім на всі ваші питання. Не дуже на мене ображайтесь, може, я щось трошечки не так розказую, я тільки намагаюся, це моє четверте всього відео на YouTube каналі, але я буду старатися, буду вдосконалюватися. Я думаю, що вам обов'язково сподобаються мої роботи, я буду потрошку їх виставляти, розказувати. Може, таких попетельних майстер-класів і не буде, але таких майстер-класів лайт для тих, хто вміє в'язати хоча б лицьові виворотні петлі, хто хоче щось таке новеньке, кому сподобаються ті модельки, які я в'яжу, будь ласка, приєднуйтесь на мій канал, підписуйтеся, я обіцяю, що вам буде цікаво. До зустрічі! З вами була Оксана і Оксамитові петлі.